Вітаю всіх із магазину Сільпо. Нагадую, сьогодні в Сільпо проходить суперсереда, вся піца по дев'яносто дев'ять гривень. Зроблю окремо огляд. Хочу зробити анонс суперднів Сільпо. тридцять першого десятого та першого одинадцятого два дні буде діяти супер пропозиція на батончик Twix Extra сімдесят п'ять грам за двадцять сім гривень зі знижкою сорок два відсотки. Також супердні з тридцятого десятого по п'яте одинадцяте мінус п'ятдесят на другу піцу в чеку. Одну берете, друга за мінус п'ятдесят. І завтра я буду робити великий огляд цінотижиків Сільпо, які починаються в четвер і діють до наступного четверга. І так, з тридцятого по п'яте одинадцяте мінус тридцять вісім відсотків знижка на масло солодковершкове Рошен вісімдесят два і п'ять жиру за сто вісімдесят грам, класна ціна вісімдесят гривень. Молоко від Ферма дев'ятсот грам, два і п'ять жиру тридцять сім дев'яносто дев'ять, сорок два відсотки знижка. І тут у нас сімсот дев'яносто дев'ять лікер Jack Daniel's, три види за так, вісімсот гривень, замість тисячі ста двадцять сім відсотків знижка. І мінус тридцять вісім на чіпси Лейс, три види. Це, е, такі зі смаком гриль, зі смаком йогурту і зі смаком лисичок. сто десять грам, сорок дев'ять гривень. Вони як хвилясті чи як ребристі. Мінус тридцять вісім відсотків знижка. Це був анонс суперднів та цінотижиків Сільпо.